Це Volkswagen Passat Alltrack. Автомобіль в красивому золотистому кольорі 2014 року випуску, 2-літровий турбодизельний мотор. І подивіться, у нас підвищений кліренс на 3 см вище цей автомобіль, ніж звичайний Passat Alltrack. Він на повному приводі. Тут стоїть так само, як і по принципу в Тігуанах, стоїть муфта Haldex. Автомобіль підключає за потребою додатковий привід, і автомобіль керується на різних бездоріжжях максимально впевнено. В автомобілі встановлена максимальна оптика лінзована, так, ксенон. В автомобілі передні та задні протитуманні фари, передні та задні парктроніки. Тут у нас шильдик Alltrack, щоб не забували, що ми можемо проїхати не просто по ґрунтовочці, а можемо заїхати там трошечки і в болотце. Автомобіль стоїть на шикарнючих оригінальних легкосплавних дисках 18-го розміру. Літня гума Continental 19-го року також в шикарному стані. До речі, автомобіль без єдиного підкраса, є невеличкі сколи по капоту. Оригінального пробігу автомобілю 255 тисяч кілометрів, він перевірений також. Якщо будете перевіряти, то приїжджайте, будь ласка, підключимо комп'ютер, всю інформацію перевіримо. В автомобілі камера заднього огляду, електропривід кришки багажника. Як я вже і сказав, передні, задні парктроніки. Тут кнопочка, воно все працює. Шторочка в багажнику. Здоровенний, до речі, багажничок. Запаска зараз тут на місці, інструменти все на місці. Щодо обслуговування, 5000 км тому замінені мастила та фільтра. Ось дивіться, тут у нас кріпиться камерка. 50 десь тисяч кілометрів тому замінений ГРМ, другий власник в Україні, безключовий доступ, повний електропакет склопідіймачів, шкіряний темний салон в шикарному стані. Тут у нас є підлокітник з підстаканниками, підігріви сидінь обох рядів, як переднього ряду сидінь, так і заднього ряду сидінь. Автомобіль зараз на даний момент часу в дбалих руках. Власник любить, хвалить, лелеє свій автомобіль. Є електрорегулювання спинки водія, є повний електропакет склопідіймачів, підігріви є на дзеркалах заднього огляду, на задньому склі, центральний замочок. Відкриваємо багажник, також кнопочки на дверній карті водія, датчик світла, дощу, шкіряне мультикермо. Подивіться, за 250, перепрошую, 9 тисяч кілометрів пробіга автомобіль зберігся дуже в класному стані. Така мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Тут у нас практично всі кнопочки є на місці, запуск кнопки. Не забуваємо, що це повний привод, автомат гарний надійний, система автохолд, система старт-стоп, оффроад, парктронічки і так далі. Alltrack. Автомобільчик пригнаний зі Швейцарії, два власники. В 19-му, в кінці 19-го року він заїхав в Україну. І сьогодні він продається на майданчику AutoPOINT. Ви з легкістю зможете прийти, зробимо тест-драйв, перевіримо, покатаємося, але машинка дійсно дуже чудова. По-перше, колір гарний, по-друге, комплектація бомба. І ще як великий бонус буде до цього автомобіля, ще буде один комплект коліс на зимовій гумі, також дуже красиві кольоса. Які саме, ми вам розкажемо, як приїдете за цією машинкою і покажемо вам. Тож чекаємо на майданчику AutoPOINT.